Ж давай, працюй.
Да. От ви, от я тримаю вашу заяву, ви сьогодні написали заяву про звільнення з посади виконуючого обов'язки.
Наживо в ефірі.
Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Національної телекомпанії України.
Да, а скільки часу ви виконували ці обов'язки і що саме ви от...
За власним бажанням.
Я на Національній телекомпанії України 4 роки. Я почав працювати в лютому 2010 року.
Починаючи з того часу, як Янукович прийшов до влади, так?
От, до сьогодні.
От, бачите, найдовший, останній з могікан Віктора Хвьодоровича.
От, я був заступником генерального директора і з лютого минулого року Григорій Іванович Бенкендорф.
Як прізвище генерального директора було? От, Бенкендорф, Бенкендорф.
Бенкендорф?
От, з лютого 2013 року я тимчасово виконую обов'язки генерального директора Національної телекомпанії України.
Чуть громче кажіть.
Виходячи з нашого статуту, з двох постанов Кабінету міністрів України, номер 760.
Добре, давайте не про статут, давайте...
Ні, а це просто пояснення взагалі нашу діяльність. Тобто можете просто після цього ви це все вирішите.
Я знаю, люди знають вашу діяльність, людям байдуже, люди платять гроші з своєї кишені на Перший національний.
Хто конкретно давав вам накази робити,
От їм цікаво, чому під час революції, під час того, як вбивали людей, Перший національний показував москальські серіали про НКВД.
Хай дивіться. Ні, у нас такого. Стойте, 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 у нас
викривляли
Або ще щось таке.
такого не було.
інформацію?
Ні.
Викривляли інформацію. Ну було таке, було.
Хто вам надавав накази викривляти інформацію?
Да.
Виходячи з двох постанов, 765 і ще якась там 200 якась, у нас є статут. За цим статутом там дві сторінки написано про те, що ми, як телевізійний канал, який повністю контролюється Кабінетом міністрів України, маємо висвітлювати абсолютно всі офіційні події за участю перших осіб держави, міністрів, заступників міністрів тощо. Що туди входить? Будь-які круглі столи, абсолютно повністю їх публічні заяви, відвідування, я не знаю, там інших країн світу, інших областей, там різних там регіонів України тощо.
Ну, послухайте, нам не цікаво, що офіційні заяви.
Через це ви можете подивитися всі наші новини, вони всі складаються з...
Ага. А чому в новинах ви українців називали екстремістами, показували точку
Цього не було.
Ну як воно?
зору таку, яка спотворювала реальні факти? Ви говорили, що антимайдан – це частина України, яка справді щиро вірить без грошей у те, що Янукович Віктор Федорович наше все.
Значить, дивіться,
Хто давав вам такі накази? Хто робив сюжети? Прізвище?
деякий час тому у нас трошки полетів на сервер, але ми вже поновили абсолютно всі наші новини. От, вони є, можу вам їх, ну, не знаю, просто все надати і подивитися. Жодного разу в нас не було такого, що ми людей на Майдані назвали екстремістами, що ми говорили, що це снайпери, це люди самі собі їх якось там постріляли тощо. О, це абсолютно, я навіть зараз от перед вами, я це просто абсолютно відповідально це заявляю.
Що у вас в ефірі було 20 числа, коли людей стріляли на Майдані?
У нас іде телемарафон, впродовж був всіх цих днів.
Ага.
У нас був, наприклад, комендант Майдану Кубів. У нас був Томенко, просто на нашій, наприклад, студії в іншу. У нас були представники «Свободи», ми робили включення з інших регіонів країни.
Хто?
20 числа ви робили включення
Хто у вас був представники «Свободи»? Що ви мелите?
Абсолютно всі ці дні. З Тернопільської області точно у нас було включення. От, а
А при чому тут Тернопільська область? А з Києва?
Да ми зараз візьмемо в ефір 20 числа і перевіримо.
А з Києва? З Києва, з Майдану у вас були включення? При чому тут
у нас був
Коли гинули люди,
Тернопіль?
Кубів,
При чому тут Кубів з
коли
Томенко, у нас була
Києва?
Що ви
їм голови
величезна команда.
розказували в
відстрелювали.
У нас була абсолютно величезна кількість просто синхронів людей, які були на Майдані.
новинах, коли вбивали людей, розкажіть.
Можете подивитися наші новини.
І що ці люди говорили?
Правда, за що вони стоять на Майдані?
Да? За що?
Ні, слухайте,
А хто вам давав вказівки?
Ще раз кажу, хто вас контролював?
А який ви канал? То
ключовий факт той,
Прізвище.
може це не тот канал який?
що він був заступником.
Прізвища людей.
Да, щось
Ні, звичайно, злочин
Не тот канал.
Я
Він був
були, звичайно, ми...
тобі обіцяю, якщо ти не назвеш прізвища людей, які тобі
заступником.
Ні, він цілий рік виконував.
робили темники, світлики, давали вказівки, поїдемо на Майдан.
Оцей останній рік він головою був.
Кажи, прізвища.
Оцей цілий рік він був керівником.
Я можу зараз просто відкриваємо просто всі.
Цілий рік.
Прізвища людей, які давали накази. Якщо не говориш, їдемо на Майдан, я тобі обіцяю.
Я можу почати взагалі просто з будь-яких прес-секретарів, абсолютно всіх міністрів,
Ні, хто особисто хто дзвонив?
Прізвища, хто давав накази?
Особисті вказівки по телефону.
Хто давав вказівки?
всі
Усні. Усні.
Всіх, конкретно.
прес-секретарі, всіх міністрів, віце-прем'єрів, прем'єр-міністра тощо.
Конкретно, прізвище, прізвище, прізвище.
Прем'єр-міністр — это Арбузов?
Ні, прем'єр-міністр.
Прізвище.
Ну, Арбузов?
Ні, почекай.
Ні, Азаров, чому?
А Азаров лично давав.
Азаров був відставлений вже.
Ні, ніколи не спілкувалися з ним.
Прізвище, прізвище кажи.
Лук'яненко Віталій, наприклад.
Лук'яненко давав. Давав, що він казав? Він тобі дзвонив, що він казав?
Все, що вони нам давали, всі абсолютно події, які ми висвітлювали, я вам зараз я можу
Конкретно.
Прізвище, крім Лук'яненка, хто ще?
якось показати наші новини.
Лук'яненко – це прес-секретар Азарова.
Все стосувалося виключно подій, пов'язаних з нашим органом влади.
Тобто по Майдану ви показували об'єктивну позицію, ви хочете сказати.
Я не можу сказати, що вона об'єктивна, тому що, наприклад, нас просили, ми під'їжджали, показували, наприклад, Бебку, точно так же, як взагалі людей в госпіталях тощо, от, але ми давали слово людям на Майдані.
Я знаю. Я знаю. Заїхав. Це правий сектор. А, ні, Чорновіл. З матрасами приїхав.
Чесно, я можу просто, ви ж самі кажете, що абсолютно у вас є
Да, давали слово. А у вас нема думок, чому вас призначили виконувати обов'язки голови 14 лютого, за кілька днів до початку так
у вас же є...
Ні, то минулого року.
званої антитерористичної
То минулого року.
Це минулого року, він цілий рік
Ні, це ще минулого року.
А минулого року він?
керував. Він цілий рік. Він якраз працював разом з Віктором Федоровичем, останній з
Так, цілий рік, я ж кажу.
А, ну все, це ж ясно.
Могікан. З 10-го року починаючи.
Так це молода команда тоді виходить, да?
Да, з 10-го року починаючи, він працював.
Як у Черновецького, він і його молода команда.
Хто конкретно накази давав?
Так і тут Янукович
У вас є доступ.
Прізвища. Прізвище ти
і його молода
У
будеш говорити?
команда.
вас є.
Прізвище людина не буде говорити, доведеться їхати на Майдан, хлопці. Ну. Машко, в тебе вистачить місця для такого поважного чоловіка. Все.
У вас же є дивіться,
Їдемо разом.
Ну не хочу говорити, ну що ж.
Ні, звичайно.
у вас же є абсолютно доступ до всіх наших новин.
Ні, нам треба конкретні
Ви можете взяти
Ви можете фамілію?
прізвища.
абсолютно все, що
Хто тобі давав накази?
Нам треба зараз, от зараз.
Не, може він...
Або зараз люди будуть питати.
Он, может, не понимает по-украински. Это же...
Ні, він дуже добре розуміє українську мову.
Я абсолютно
Розумієте, да?
Може і так.
Ну, тому назовіть прізвище.
українсько спілкуюся.
Він закінчив поважний, ну дуже важко, пити хочеться.
А ви що, дуже важко говорити? Ні, зачекайте, я
На Майдані напоять і нагодують, ти не хвилюйся. Там всі годували і поїли.
мені треба мені дуже важко говорити просто.
Ніхто.
Прізвище ти можеш назвати?
Ну, слухай, ну чого ти ламаєшся?
Я ж кажу.
Ну давай кажи зараз, от зараз, кажи прізвище і тут.
Лук'яненка ти сказав. Хто ще крім Лук'яненка давав накази? Хто давав накази?
От ти можеш зараз себе врятувати, от реально.
Хто давав накази виконувати?
Да.
Та при чому тут рятувати? На Майдані не страшно, ну трошки.
Та ніхто нічого робити не буде, яке рятувати, все з ним нормально.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Я як людина, яка керує Національною рятувальною компанією України, це абсолютно я беру відповідальність за все, що у нас було в новинах.
Ніхто... Ні-ні-ні.
Але тобі давали накази.
Ні, хто давав вказівки конкретно?
Хто? Хто давав вказівки?
Подивіться наші новини. Ми ж не казали про те, що хтось абсолютно рішення.
Та ну які новини? Хто дзвонив по телефону і тобі казав, що
Ні, ти чуєш, що ти спрашиваєш? Да.
Накази, прізвище кажи.
знімати?
Ну ти.
Ми знаємо, як це відбувається. Темники, усники.
Давай.
Наші новини. Зайдіть, поговоріть з будь-ким.
Та ну.
Прізвища, ти ж головний, ти керівник. Тобі накази хто давав?
Ніхто, всі прес.
Як ніхто? Як це всі?
А, це
Всі це ніхто.
Всі прес-секретарі дзвонили напряму до вас.
Всі прес-секретарі.
Ми отримували пошту від кожного міністра, від кожного віце-прем'єра.
Від кожного міністра, так.
Просто ми бачимо, що хто кудись їде, робить, приймає, бере участь у якихось публічних заходах тощо.
Так.
Це все знаходить висвітлення в наших новинах.
По Майдану, от саме цікаве, по
У вас же є досвід.
По Майдану наказ.
Майдану, коли був Майдан, хто говорив конкретно?
Все и ни о чем. По Майдану
Це що, міністр культури вам казав, чи хто? Хто говорив конкретно вам, щоби Майдан ви викривлено висвітлювали?
ми висвітлювали самі.
Самі визнали, послухай, Ігор, послухай, він
Тобто ти сам давав накази журналістам?
У вас є...
тільки що сам визнав, що вони не об'єктивно висвітлювали Майдан.
Чому?
Тільки що ти визнав це. Ви сказали, що Майдан, ми показували викривлену позицію, тому що влада та ДТП. Так от, якщо влада, хто конкретно, які люди з влади, Арбузов, там, я знаю, хто
Ви ж сказали, що у вас... Ви ж сказали, що... Дивіться.
Пане Ігорю, а перевірте фотографії його телефонів.
там.
Ви ж сказали, що у вас є...
Ну от фотки, інтересно подивитися. Там дуже цікаві фотки можуть бути.
Ви ж сказали, що у вас є доступ до наших новин. Чому ви не можете просто взяти, подивитися всі наші новини?
Ні-ні, послухай, послухай, не треба нам тут розказувати про доступ, ми їх промоніторимо. Ти скажи, хто тобі давав накази і вказівки, як показувати в новинах Майдан? Як показувати в новинах події, які відбувалися з листопада по лютий місяць?
Подивіться наші новини. Ви не знайдете.
Прізвища тобі давали, вказівки люди, назви прізвища.
В наших новинах ви не знайдете нічого.
Хлопці, хлопці, поїхали на Майдан.
Все, на Майдан.
Лук'янов це один, а ще хто?
Мишко, допоможи, будь ласка, на, Сашко, тримай. Це заява, щоб я завтра і на Кабмін. Мишко, допоможи, будь ласка.
Да може он расскажет, да на Майдан пиздец ему будет.
Серега, давай, давай. Та ніхто його не чіпає. Послухай, ну що я тебе дивишся?
Так, хай расскажет лучше.
Мишко, не сюди, допоможи. Поїхали, ти не страшно, ми з тобою.
Ти ж показував, що на Майдані там.